Питання освіти залишається одним з найважливіших для Харкова навіть попри війну. На базі ліцею, який постраждав від обстрілу на початку повномасштабного вторгнення, відкрили новий безпечний освітній простір. Будівництво укриття здійснили за підтримки уряду Баварії, міста побратима Нюрнберг та міського бюджету Харкова.
Це дуже важлива подія, довгоочікувана подія, і на неї чекали і діти, і батьки, і вчителі. Ну, по-перше, ми дуже вдячні нашим німецьким партнерам за цей освітній простір, за підтримку нашого харківського міського голови Ігоря Терехова. Дуже дякуємо. І в цьому безпечному просторі зможуть навчатися двісті сорок сім наших учнів. Заняття організовані в три зміни, і діти навчаються три рази на тиждень. Це дуже добре.
Укриття розташоване у підвальному приміщенні площею понад двісті тридцять квадратних метрів. Тут облаштовано три навчальних кабінети, учительську, гардеробну, технічні кімнати та санвузли. Простір має автономне електропостачання та водовідведення. Учні кажуть, відкриття школи в укритті не лише про урок, а й про спілкування, якого так не вистачало під час дистанційного навчання.
Я вважаю, що соціалізації зараз не вистачає Україні, е, тому що декілька років підряд ми вже е, хтось поза Україною, хтось навчається, хтось в Україні, але всі по домівках сидять, тому я вважаю, що це дуже важлива процедура відкриття школи у нас у Харкові.
А так, це дуже добре. Е, Це в першу чергу соціалізація, е, нове оточення, нові однокласники. І насправді це навіть дуже добре і на навчання саме впливає, тому що ну, коли ти вдома, ти можеш щось там піддивитись, загуглити, а в укритті так не вийде. Тому і оцінки теж мають покращитись.
На перший очний урок у новому укритті завітав мер міста Ігор Терехов. Він поспілкувався з учнями, а також разом із ними долучився до онлайн-зустрічі з мером Нюрнберга Маркусом Кьонігом та представниками асоціації «Харків-Нюрнберг».
З початку війни, двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять другого року, поруч з будівлею цієї школи стався вибух, це була ракета С триста. Пошкоджена була будівля школи, вибиті вікна, але поступово ми відремонтували цю школу. Але сьогодні ми не маємо можливості, як ви розумієте, навчати наших дітей там. Головне, що завдяки вам сьогодні створено сертифіковане укриття, в якому наші діти мають можливість вчитися і перебувати. Для нас є дуже важливо, щоб діти мали можливість вчитися не тільки в режимі онлайн, а і офлайн, віч-навіч з вчителями. І саме завдяки участі Нюрнберга, тобі особисто, Маркусе, Ми е, сьогодні маємо можливість перебувати в такому безпечному просторі.
В свою чергу мер міста Нюрнберга Маркус Кьоніг у відеозверненні привітав дітей, учителів та жителів Харкова, висловив солідарність і запевнив у подальшій підтримці. Новий навчальний простір став ще одним кроком до відновлення освітнього процесу в умовах війни та доказом того, що партнерство з містами-побратимами допомагає Харкову залишатися містом освіти й розвитку. Співпраця Харкова та Нюрнберга охоплює не лише освітні, а й інфраструктурні, транспортні та гуманітарні проекти, спрямовані на відновлення та зміцнення міста. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків новини.